Мене звати Олексишин Олексій, я представник команди «Гравітон». І що хочу сказати по турніру, цього року набагато було більше команд, сильних команд було багато. Проведення загалом було краще, ніж торік у Сумах. Я вважаю, що цей турнір став кращим набагато. Для нас він був також цікавішим. Ми стали першою ком... ну, командою, єдиною командою, яка набрала стільки ж рейтинг, скільки фіналісти, проте не пройшла. Ну, і якби ми вважаємо, що нам трохи не повезло.
Не ожидал, что столько желающих здесь будут выступать. И причем у них такое рвение было, но это вот показывает их невостребованность. Вот этот турнир это должен учесть, что надо вот эти вот выступления сделать нормой. Потому что ребята, ну, оказалось, что они свои отличные работы, ну, не получилось им выступить.
Рейтингова олімпіада була досить важка, але ну, як на рівні звичайної міської олімпіади, тобто рішати можна було. Турнір, звичайно, подобається. Я тут вже другий раз. Ну, цього року організація набагато краще, ніж минулого року, набагато цікавіші бої, тобто набагато більша конкуренція, і через це турнір стає набагато цікавішим.
Сьогодні нас е, також водили по Одесі. Е, Місто дуже цікаве, багато є архітектурних пам'яток. Е, Дуже схоже на Чернівці, тільки в рази більше і е, грандіозніше. Дізналися багато про історію заснування, про перші роки Одеси, і е, історія є дуже цікавою і захоплюючою.